По небу босими ногами, не залишаючи слідів, хмаринами, немов стежками, хтось понад вечором бродив. Проміння ноги золотило, стелили хмари пухко шлях. Чому й кого тоді носило у надвечірніх небесах? Хто тихо вийшов над землею? Хто зазирав додолу хмар? Можливо, хмари до кошари загнав заморений вівчар? А може, там на видноколі бродила твоя власна тінь? Десь з вишини дивились долі на світлу піднебесну тлінь. Хтось небом йшов, розбурхав хмари, а хто й чому туди ходив, не знають хмари ні кошари, лиш той, хто не лишив слідів.